Вітаю всіх на каналі P K-Info. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як встановити Windows одинадцять на комп'ютер без інтернету або з інтернетом, але без облікової Microsoft. Е, На прикладі я буду показувати VirtualBox віртуальних машин. Зараз ми створимо дві віртуальні машини. Е, Одна з підключеним інтернетом, інша без підключеного інтернету в момент установки системи. Отже, прописуємо всі необхідні параметри першої віртуальної машини. Створити. Тепер створюємо другу віртуальну машину. Тут, в принципі, все ідентично. VirtualBox дозволяє е, зробити предналаштування системи, але я більше е, застосовую метод ручної установки системи, коли ти можеш сам контролювати, якого користувача додавати, в який етап і так далі. Отже, створили ми другу віртуальну машину, підключили образ для установки, останній Windows одинадцять двадцять чотири H два. Заходимо в налаштування і вимикаємо мережеву карту для того, щоб установка була без підключеного інтернету. Тепер одночасно стартуємо ці дві віртуальні машини. Упс, помилочка. Зараз перезапустимо віртуальну машину. Так, додаємо доступ, виконуємо правило Pressing OK для запуску встановлення системи. На другій віртуальній машині пророблюємо ту саму роботу. Pressing OK, йдемо далі. <clears throat> Зараз зачекаємо, доки з'явиться вітальне вікно.
Так як ми обрали образ української Windows, то нам одразу пропонує українську локацію і українську мову. Далі, далі. Ставимо галочку, що приймаємо умови. Натискаємо далі, не маємо ключа активації. Хто його має, може ввести в цьому етапі, а може вже після встановлення. Повторюємо те саме для другої віртуальної машини. Обираємо Pro версію або іншу, якщо у вас ліцензія дозволяє інше. Далі ми дійшли до розмітки диску. Якщо у вас вже є операційна система, ви можете видалити старі розділи, які відповідають за систему, та створити нові. В моєму випадку це пуста віртуальна машина, тому диски пусті. Ми зробили розмітку, далі готово, почалася інсталяція Windows. Я трохи прискорю момент. Під час встановлення було помічено, що інсталяція системи, яка без інтернету, проходить трохи швидше, за рахунок того, що вона не підключається до Windows серверів і не витягує звідти оновлень під час встановлення. Я спеціально запустив одночасно установку обох систем, щоб ви бачили, в чому взагалі різниця. Отже, на віртуальній машині без інтернету ми вже потрапили на вітальне вікно з вибором регіону. Далі, далі. Пропускаємо додавання інших мов. І бачимо, що у нас немає інтернету, але й немає чудової кнопки «Пропустити», як це було у Windows десять. Для того, щоб ця кнопка з'явилася, запускаємо командну строку. Для цього використовуємо комбінацію Shift F десять та пишемо команду O O B E slash bypass N R O і натискаємо Enter. Комп'ютер перезавантажується. І після того, як він перезавантажився, ми отримуємо знову вітальне вікно. Очікуємо.
<clears throat> Скоріш за все, віртуальна машина не змогла перезавантажитись. Зараз зробимо вручну перезавантаження. Тим часом ми бачимо, що віртуальна машина з підключеним інтернетом нарешті довстановилася. Обираємо так само регіон. Трохи думає, скоріш за все, підключається до серверів. Пропускаємо додавання іншої мови. І так як інтернет в нас під'єднаний, він пропонує увійти в Microsoft обліковий запис. Думає, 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 скоріш за все, вантажить оновлення. Так і є, перевіряє на наявність оновлень. Тим часом перезавантажимо першу віртуальну машину, яка, скоріш за все, зависла. Пішло завантаження. Знову бачимо на віртуальній машині без інтернету вітальне вікно. Обираємо регіон. Обираємо регіон. Обираємо мову. Пропускаємо додавання інших клавіатур. Це завжди можна зробити пізніше. І як ми бачимо, в нас з'явилася кнопка «Я не маю доступу до інтернету». Якщо на неї натиснути, воно пропонує створити локальний обліковий запис. Назвемо P K-Info. Пароль на цьому етапі пропускаємо, щоб він не задавав е, питань е, додаткових.
Далі, далі, далі. І, в принципі, встановлення системи на віртуальну машину без інтернету можна вважати завершеним. Ми потрапляємо на робочий стіл, і все, що нам залишається, це підключити інтернет і перевірити, як все працює. Тим часом, як ви бачите, віртуальна машина з підключеним інтернетом пішла в перезавантаження. Вона знайшла оновлення. І зараз почнеться довгий процес встановлення цих оновлень під час встановлення. Зазвичай ця процедура триває хвилин тридцять. Іноді довше, залежить від того, який у вас диск, наскільки він працездатний, тобто яка швидкість обміну, а також яка швидкість вашого інтернету, так як оновлення буде скачуватися по мірі встановлення. Він нам пропонує зараз назвати наш комп'ютер. Ми можемо поки пропустити цей етап. Пропускаємо етап назви комп'ютера. Ну, або можете дати своє ім'я, якщо ви вже придумали, як його назвати. Далі обираємо для роботи або навчання. Далі. І в момент, коли він просить увійти в Microsoft обліковий запис, обираємо інший варіант входу і приєднатися до домену. А, зовсім не обов'язково в майбутньому підключатися в домен, але це дозволить нам створити локальний обліковий запис і обійти обов'язковий Microsoft обліковий запис при встановленні Windows одинадцять. Приймаємо умови. Далі.
Очікуємо. Із підключеним інтернетом все не так швидко проходить, як без інтернету. Але це стосується безпосередньо потрапляння на робочий стіл. Як ви бачите, пішло скачування оновлення на Windows. Трохи прискоримо цей процес. Паралельно давайте включимо інтернет на першій віртуальній машині, для того, щоб була можливість встановити оновлення та підтягнути всі необхідні драйвера. Так як у нас віртуальна машина, для того, щоб увімкнути мережеву карту, нам треба вимкнути віртуальну машину, включити мережевий адаптер та знову запустити віртуальну машину. Пішло завантаження, але зараз вже обидві віртуальні машини мають інтернет. Але на першому вже існує обліковий запис локальний, а на другому йде встановлення операційної системи одночасно з встановленням оновлення. Так як у нас немає паролю на користувача, вхід виконується автоматично. І ми потрапляємо на робочий стіл вже з підключеним інтернетом. В принципі, можна було б на цьому закінчити, але давайте встановимо оновлення також і на першій віртуальній машині, але через налаштування Windows Update. Трохи прискоримо процес, він шукає оновлення в системі. Як ми бачимо, він бачить деякі накопичувальні оновлення, а також оновлення білда. Очікуємо, поки воно завантажить і встановить ці оновлення.
Тим часом віртуальна машина, в якої інтернет був з самого початку, потрохи докачує оновлення та скоро почне їх встановлення. Із мінусів, увесь цей час ми не можемо потрапити на робочий стіл. Тоді як віртуальна машина, на якій не було інтернету спочатку, вже має робочий стіл, і ми можемо паралельно з оновленням системи відкрити браузер, подивитися в YouTube відео або, наприклад, встановити якісь програми для початкового налаштування операційної системи. Іде встановлення оновлень. Я більше використовую метод встановлення операційної системи без інтернету з подальшим підключенням інтернету. Як ви бачите, віртуальна машина з підключеним інтернетом пішла на встановлення оновлень. І дуже скоро ми отримаємо довгоочікуваний робочий стіл. Вітаю! Операційна система успішно встановлена. Причому разом з оновленнями, які вийшли на даний час. Давайте виконаємо команду WinVer та побачимо, який саме білд Windows одинадцять в нас встановлений. Паралельно в нас оновлюється віртуальна машина, яка була без інтернету. І по закінченню оновлення я також відкрию таке саме вікно для того, щоб ви побачили, що е, білд Windows одинадцять, встановлений на одній і на іншій машині, співпадають. Тобто пророблена робота повністю ідентична, але має різні форми виконання.
Який саме спосіб обрати вам, вирішуйте самі, як вам зручніше. Ось ми вже потрапили на робочий стіл після оновлення на віртуальній машині без інтернету. Виконуємо команду WinVer. І як ми бачимо, білди тут повністю ідентичні. Дякую за увагу. Сподіваюсь, інформація вам допоможе.